Моя мати вирішила віддати мого старшого сина сестрі, бо та не хотіла псувати свою фігуру вагітністю. Привіт, Reddit! Це одна з тих історій, яка досі змушує мене кипіти від злості щоразу, коли я згадую про неї. Так, це реальна історія з мого життя, і вона настільки божевільна, що іноді мені здається, що я просто живу в якомусь серіалі. Але ні, це все сталося зі мною. Я жінка, 34 роки, мати двох дітей. Моєму старшові сину, Максу, зараз 6 років, молодшій доньці, Ані, щойно виповнилось 2. Я заміжня, маю хорошу роботу і загалом наше життя йде своєю чергою. Але моя родина по материнській лінії – це цілий зоопарк нарцисів і маніпуляторів, і головна левиця в цьому – моя мати. Моя сестра, 32, назвемо її Ірина, завжди була зіркою в сім'ї. Все дитинство мені твердили, що вона делікатна, вразлива, постійно поступатися, бо я сильна, витривала. Іра завжди була егоїсткою, але оскільки мама весь час захищала її, вона ніколи не вчилась відповідальності. Переходимо до головного. Коли мій син Макс був ще немовлям, Іра почала проявляти надмірну зацікавленість. Вона хотіла з ним гуляти, годувати, навіть вкладати спати. Я думала, що вона просто любить племінника, та й допомога мені не заважала. Одного разу вона сказала: «Я б хотіла такого ж малюка, але не хочу псувати свою фігуру, занадто багато працювала над нею». Я посміялась, подумала, що це просто жарт, але ні. Виявилося, що це був початок чогось дуже тривожного. Через рік Іра підійшла до мене зі словами: «Я з мамою поговорила, а вона каже, що тобі буде легше, якщо я візьму Макса до себе. Все одно ти ще одну дитину хочеш, а я зможу виховати його як свого». Я просто випала. Ви що, здуріли? Це моя дитина. Але Іра стояла на своєму. Ти навіть не уявляєш, скільки я могла б дати йому. У мене гарна квартира, зв'язки, я буду класною мамою. Я категорично відмовилась, але тоді почалося справжнє пекло. Моя мати почала психологічну атаку. Щодня я чула фрази типу «Іра ж так старається, їй буде боляче. Ти що, жадібна? У тебе ще буде дитина. Макс нічого не втратить, він ще малий, не запам'ятає». Вони почали приїжджати до мого дому без попередження. Іра хотіла забрати Макса на вихідні. Спершу я погоджувалась, бо не бачила великої загрози. Але якось після повернення син сказав: «Тьотя Іра каже, що буде моєю новою мамою». Я просто охреніла, вибачте за слово, але це було вже занадто.
Кульмінацією стало те, що одного разу, коли я залишила сина на 3 години з бабусею, моєю мамою, щоб сходити до лікаря, Іра просто не повернула його. Приїхала, забрала і сказала мамі, що я згідна, і все вже вирішено. Я викликала поліцію. Після довгих розмов і погроз викрадення сина таки повернули. Мати була шокована моєю реакцією, а Іра розплакалась і закричала, що я зруйнувала її життя. І тут ще один удар. Мій батько, якого я завжди вважала надійним, став на їх бік. Ну, може, ти перегинаєш? Вона просто хотіла бути щасливою. Я розірвала з ними всі зв'язки, встановила обмежувальні заходи, сина перевела в інший садочок. Я навіть змінила номер телефону. Через півроку я дізналася, що Іра подала заявку на усиновлення дитини через агентство, але їй відмовили через нестабільну психоемоційну поведінку. Я не шкодую, що обірвала зв'язки. Зараз ми з чоловіком ростимо дітей в спокої, але коли хтось каже, що родина – це святе, я тільки посміхаюся, бо іноді родина – це найнебезпечніше середовище. Це могло би бути фіналом історії, але у нас є оновлення через півроку. Привіт усім, це знову я. Пам'ятаєте ту божевільну історію про мою матір, яка вирішила подарувати мого старшого сина моїй сестрі, бо вона не хотіла псувати свою фігуру? Якщо ви думали, що це найгірше, що може трапитись, тримайтеся. За ці півроку моя сім'я перевершила себе. Після того, як усе спливло, я розірвала всі зв'язки з матір'ю та сестрою. Я навіть переїхала в інше місто з дітьми, подалі від усього того божевілля. Але моя мати – це, здається, цілий талант із вторгнення в життя інших. Почалося з повідомлень. Буквально через тиждень після переїзду вона знайшла мій новий номер телефону. Надсилала мені смс з пасивно-агресивним змістом. Типу, сподіваюсь, тобі дуже добре жити з думкою, що ти зруйнувала життя своїй сестрі. Або ти завжди була егоїсткою, але це вже дно. Я заблокувала її. Тоді вона перейшла до електронної пошти. Уявіть, кілька разів на день мені приходили листи з приголомшливими звинуваченнями. І все це від людини, яка хотіла позбавити мене батьківських прав тільки тому, що її молодшій доньці не хотілося вагітніти. Потім вона взялася за моїх друзів у соцмережах, почала писати їм, нібито я психічно нестабільна, що діти в небезпеці. Один мій друг з роботи навіть подзвонив мені і сказав: «Твоя мама мене налякала, вона стверджує, що ти на межі нервового зриву». Довелося усе пояснювати, але на цьому не кінець. Одного дня я забирала дітей зі школи, і вчителька старшого сина сказала: «До нас приходила жінка, представилась вашою матір'ю, сказала, що ви дозволили їй забирати дитину, бо ви в лікарні». Я отетереніла. Я нікому нічого не дозволяла. На щастя, вони не віддали їй сина, бо я заздалегідь написала заяву, що будь-яка передача дитини можлива лише зі мною. Я дзвонила їй і кричала в трубку, мов оскаженіла. А вона спокійно відповіла: «Я просто хотіла побачити свого онука. Це ж не злочин».
Потім вона почала псувати мені репутацію на роботі. Надсилала анонімні листи керівництву, що я краду з бюджету, використовую службову машину в особистих цілях і навіть що я приймаю наркотики. Мені довелось пройти службову перевірку. Слава Богу, нічого не знайшли, бо все було брехнею. А тепер родзинка. Нещодавно мені подзвонили з органів опіки. Хтось анонімно заявив, що я замикаю дітей у кімнаті без їжі. Яке ж було моє здивування, коли під час візиту представника я побачила на його столі копію старого листа з іменем моєї матері у файл-документі. Вони хотіли це приховати, але я влаштувала скандал. Опіка зрозуміла, що до чого, але тепер я збираю документи, щоб подати до суду на матір і сестру за переслідування, наклеп і погрози. Не знаю, це кінець історії чи ні, але я вже найняла адвоката, зафіксувала всі докази і серйозно думаю про переїзд в іншу країну, бо коли власна матір і сестра такі головні вороги, іноді хочеться втекти дуже далеко. Якщо вам цікаво, мої діти щасливі. Вони не знають деталей, але я зроблю все, щоб захистити їх, і більше ніколи в житті не допущу нікого з тої родини навіть на крок до нас. Дякую всім, хто підтримав минулого разу, ваші слова були як промінь світла в темряві.